Вітання всім, хто дивиться наш випуск. З вами, як завжди, телевізійний проєкт «Подружки».
І ми знову вам розкажемо, де встигли побувати наші подружки. Саме цю подію ми не могли оминути увагою.
Анастасія Ільчишин і Марта Олішевська побували на благодійному аукціоні, де відбувався збір грошей на допомогу нашим шановним захисникам.
Наша знімальна група розпитала про перебіг подій чимало поважних гостей, серед яких вже є і ветерани війни. Тож дивимось.
І з вами я, Ільчишин Анастасія, і ми підемо розкривати подробиці цього сьогоднішнього вкрай важливого вечора. Цей захід також призначений для допомозі внутрішньо переміщених осіб. Наскільки зараз покращилася ситуація, умови ВПО осіб тут у тилу?
Дивись, я сам деякий час був внутрішньо переміщена особа. Мені здається, завдячуючи нашим Збройним силам, ситуація трохи краща, тому що якась кількість людей вже може повернутися до своїх домівок.
Така подія, яка надзвичайно важлива не тільки для оточення в Івано-Франківську, але й для Збройних сил України, тому що, як ми розуміємо, такі аукціони, вони дають змогу розуміти не тільки про те, що зберуться гроші і, відповідно, допоможуть якимось чином внутрішньо переміщеним особам і, в першу чергу, нашим захисникам, але це про нашу єдність. Чи відчуваєте ви себе частиною чогось такого, що єднає людей, чи це просто, на вашу думку, те, що, ну, як якась формальність, яка відбувається, і деякі люди хочуть просто за щось задонатити, бо не можуть захищати тим чи іншим чином нашу Україну? Де важливіше бути, на передовій чи в тилу? Провокативне питання, контроверсійне, але воно має місце бути.
А вже ж на передовій найголовніше зараз це наші військові, а «Об'єднує нашу країну» зараз звучить Наш гімн національний, і жага, і плани до перемоги. Мрія про перемогу, мені здається, об'єднує зараз усіх українців.
Нещодавно пан Зеленський сказав, що ми ризикуємо бути другим Єрусалимом, тобто другим Ізраїлем. Чи як ти думаєш, чи насправді в нас є такі шанси, умовно кажучи, перебувати весь час у війні? Чи це буде стосуватися тільки східної частини України?
Я маю сподівання, що його прогноз справдиться з приводу того, що Україна буде жити на тому рівні фінансовому, як Ізраїль, а не в постійній війні. Я сподіваюся, що у нас буде ВВП, як у Ізраїлю, там, через рік, через два після перемоги.
Як себе почуває культура під час війни зараз?
Хто як? Я знаю, що багато артистів знайшли себе в лавах Збройних сил, хтось волонтерить, хтось поїхав з країни. Це дуже особисті питання і дуже по-різному всі віднеслись до цієї ситуації в країні.
Дякую. А ти особисто як себе зараз почуваєш? Що ти робиш зараз? Я знаю, що ти дуже багато волонтериш, допомагаєш діткам.
Дивись, я, як ти бачиш, не на передовій, але я роблю те, що можу як співзасновник благодійного фонду, і ми намагаємось бути корисними і допомагаємо ЗСУ.
Цікавить особисто ваша позиція щодо таких подій, адже вони є доволі важливими, адже кошти з аукціону спрямовані на певну благодійність. Тож, на ваш погляд, чи наразі в Україні достатньо активно проводять схожі заходи і у чому варто попрацювати?
Вітаю вас, вітаю ваших глядачів. По-перше, зараз є два варіанти в Україні: або воювати, або допомагати. Такі заходи дуже потрібні, ще активні. За активності замало не буває. Війна в Україні, тому хто що може, треба робити, а не сидіти вдома.
На ваш погляд, достатньо активні люди наразі?
Це від нас залежить. Я можу тільки про себе говорити. Я кожен день десь працюю і щось роблю для того, щоб наблизити нашу перемогу, щоб допомогти Збройним силам України. Бо попри Збройні сили України, в Україні ще дуже багато людей, яким треба допомагати, які втратили домівку, які не мають де жити. І це і діти наші. І це так само треба відкладати гроші, комусь подарувати квартиру, комусь якесь житло. Тому роботи дуже багато в мене, вас і усіх нас.
Цей захід також призначений для допомоги внутрішньо переселеним особам. Наскільки зараз покращилася ситуація, умови ВПО осіб тут у тилу?
Я хочу сказати, що це насправді дуже велика проблема. Допомога військовим – це в першу чергу, але друга проблема, що є сім'ї, а це дітки, які втратили житло. Їм треба обов'язково допомагати. У нас є бізнесмени, які працюють, у нас є артисти, які Так само їздять і залучають всіх на концертах донатити, щоб вирішувати цю проблему. І у нас так само є блогери, тому ми всі нашими спільними зусиллями можемо допомогти цим маленьким діткам. Це дуже важливо. Дуже важливо допомогти, щоб діти України мали дитинство, щоб вони запам'ятали, що навіть в часи війни вони стали сильними, тому що їм допомогли українці.
З Херсонщини. Це люди, у яких зруйноване все. Це люди, у яких великої кількості, можна так сказати, відверто зруйноване життя.
Як ви оцінюєте наразі допомогу людей саме тут, у Івано-Франківську? Наскільки вона є активною та чи що варто змінити?
Питання зрозуміли. Хочу подякувати усім людям з Івано-Франківська, з усієї області, тому що це одна з найпотужніших областей, яка, на жаль, представлена зараз на фронті вашими героями, вашими земляками, військовими, які захищають нашу країну. Це величезна допомога від місцевих людей, допомога людям-переселенцям. Ну і, безумовно, величезна кількість волонтерських організацій, благодійних фондів, просто людей-волонтерів, які донатять, підтримують. І сьогодні підтвердження. Сьогодні ми вже другий раз в місті Івано-Франківськ. Сьогодні у нас благодійна вечеря на біс. Люди хочуть допомагати, просять знову приїхати, знову підтримати військових, ваших місцевих військових. Саме для них ми сьогодні збираємо кошти, а також для людей, для переселенців, які зараз живуть тут, у Франківську. Тому величезне дякую, побажання, безумовно, не зупинятися, продовжувати те, що сьогодні говорив Олександр Пономарьов зі сцени. Ми не можемо ні на хвилинку зупинятися.
Як оцінюєте реабілітаційні умови тут, на Івано-Франківщині?
Ну, ви маєте на увазі, що саме? Тобто державні установи чи якісь санаторії? Ну, дивіться, завжди і до повномасштабного вторгнення Прикарпаття було дуже таким, скажімо так, реабілітаційним краєм. Да, тут, ну, чудова природа, тут ну, все на вищому рівні, як то кажуть, да, і величезна кількість закладів медичних, закладів реабілітаційних, закладів просто де від маленької дитини, на жаль, тому що величезна кількість дітей, ви знаєте, страждає від цієї війни, до наших героїв, до військових, можуть саме тут, на Франківщині, отримувати реабілітаційні послуги, оздоровлення, підтримку моральну, душевну. Тому мені здається, що Тут все на вищому рівні.
Цікавить наступне. Ви неодноразово у Франківську, тут багато ваших земляків. Чи воює хтось з ваших друзів дитинства на передовій? І які звістки звідти вам, можливо, надходять?
Дивіться, я вважаю так, що сьогодні майже у кожної людини є хтось з рідних, близьких людей на передовій. Тому що величезні території зараз знаходяться під ударом Росії, нашого ворога, агресора. Тому і, безумовно, і у мене багато рідних людей, близьких знаходяться і під Бахмутом зараз, і на Запорізькому напрямку, та на усіх інших гарячих напрямках. Бажаємо їм всім скорішого повернення.
Що ви очікували від сьогоднішнього аукціону?
Очікуємо, як завжди, підтримки місцевих людей, і ми її відчуваємо. І саме тому ми сьогодні повернулися знову. Сьогодні друга вже благодійна вечеря, це на біс. І минулого разу івано-франківці і мешканці всього Прикарпаття нас підтримували і підтримували своїх хлопців, військових саме з Франківська. І сьогодні не виключення. І поки ми з вами говоримо, там йдуть активні торги, і я впевнений, що сьогодні буде дуже чудовий результат.
Тому що в нас перший лот, всі лоти, до речі, будуть на екрані, ви їх будете бачити. Підключив максимально всі свої зв'язки для того, щоб їх, як правильно сказати,
Ви не вперше в Івано-Франківську, тут багато ваших земляків. Чи воює хтось з ваших давніх друзів на передовій?
Звичайно, воюють мої друзі ще із попереднього місця служби. А зараз мій підрозділ готується до виконання завдань для виїзду на захід батьківщини.
Що ви очікуєте від сьогоднішнього аукціону?
Від сьогоднішнього аукціону я очікую тільки позитивні емоції і я надіюся, якнайбільше допомоги для військовослужбовців, які захищають нашу країну.
Сьогодні доволі важлива подія наразі. Цікава саме ваша позиція щодо схожих заходів. Вони, безперечно, є доволі важливими. Тож висловіть, будь ласка, свою думку та і наразі, як вам саме цей захід?
Це вже другий наш захід, це є захід на біс. Вдруге приїхав, тому що ми не змогли вмістити всіх людей в першу зустріч. У нас було більше 120 відвідувачів, 120 гостей, які прийшли в такий спосіб на своєму тилу підтримати фронт. То й нуль, там, де важко, там, де нестерпно важко, таким способом підтримати фронт. І сьогодні, ви бачите, вдруге прийшли люди, ті, які прийшли вдруге, ті, які прийшли вперше, щоб зробити свій донат, зробити свій внесок у свою перемогу.
Цікавить ваше ставлення до підтримки іноземних друзів зараз в Україні. Чи є достойною вона, та й, на ваш погляд, чого не вистачає?
Взагалі підтримка закордонних інвесторів і взагалі закордонних друзів дуже важлива в нинішній час, так як якщо вони не будуть нам допомагати, то рано чи пізно прийде біда і до них. Тобто, якось так. А чи важливо? Та звичайно важливо. Все важливо, і зараз підтримка, я думаю, що мала би бути ще більш вагомою в нинішній час, як цього зараз потребує війна. Ми бачимо, що постійно і постійно оновлюються якісь бойові дії, нова тактика, і це потребує нового застосування різного типу озброєнь.
Чого не вистачає, на ваш погляд?
Не вистачає? Та якби всього потрошку можна називати, чого не вистачає від елементарних приладів нічного бачення, дронів до тих самих винищувачів або наземних установок.
Ну ось і завершилася наша благодійна подія. І з вами була я, Анастасія Ільчишин. Все для телепроєкту «Подружки».
Ірина Карпа – українська письменниця, співачка, журналістка та телеведуча, учасниця Євромайдану від жовтня 2015 року по липень 2019 року, перша секретарка з питань культури Посольства України у Франції.
Нашим подружкам пощастило зустрітися особисто під час візиту Ірени до Івано-Франківська.
Саме тут талановита письменниця провела свій воркшоп із сторітелінгу, який допоміг кожному присутньому відкрити себе заново.
Подружки накупили книг, записали коментарі і пішли додому, сповнені щасливих емоцій.
Вітаю, мене звати Яна.
Привіт, Яна.
Часто густо не всі люди готові ділитися особистими враженнями на публіку. Ви ж розповідаєте власні історії з легкістю. Чи це все
Чи це все навмисно я роблю, чи мені так воно йде?
так? Чи ви відкрито це робите спеціально, чи це ви так хочете просто?
Угу. Я роблю це спеціально, тому що людина, яка щира, її вже немає куди вдарити. Людина, яка не приховує, яка не намагається здатися кращою, ніж вона є. Я говорю про свої плюси, про свої мінуси, тому що я людина, тому що я жива людина, і я хочу, щоб інші люди, які бачать, що вони не ідеальні, розуміли, що вони не одні такі не ідеальні, що ось є, наприклад, там Ірена Карпа, письменниця, так, чи викладачка, яка стикається з такими самими труднощами. Я теж можу забути, як сформулювати питання. Я теж можу вагатися, якщо, наприклад, питання, я думаю, боже, зараз я спитаю, оце сидить Люк Бессон, а я хочу його спитати, як йому працювалося з такою кількістю собак на майданчику. До речі, подивіться, останній фільм дуже класний. І я його не задаю, думаю, ну, напевно, якась дурна буду. А потім це питання задає хтось значно гірше інше, і весь зал сміється, їм подобається, і я шкодую про це. І от бачиш, я от такі речі використовую, тому що вони значно цінніші, якийсь досвід, коли в мене щось не вийшло, з чого я зробила висновок, урок, ніж якби я така прийшла, і я така суперменша, а все в мене виходило. Ні. Тобто щирість – це моя зброя, я думаю. Отак от я її використовую абсолютно свідомо, я залишаюсь щирою, тому що якщо я буду намагатися здатись кимось, ким я не є, то для чого взагалі будь-що робити?
Я не читала вашу книгу, розраховану на молодше покоління, про пригоди лисів, білок тощо, але я б з радістю її почитала, і я це зроблю. Тож коли саме ця книга припаде до рук юному читачеві і на чому вам треба зосередити особливу увагу, тобто який фрагмент з цієї історії зачепив і вас?
Я завжди хотіла писати такі казки, які цікаво було би читати і батькам. Знаєш, як от діснеївські мультики любиш, так? Так що дивляться і дорослі Шрека, і дуже регочуть, і діти, і всі переживають. І от моя книжка «День усіх білок», її, до речі, можна знайти вже в книгарні, в будь-якій книгарні вашого міста. Я думаю, вона вийшла в видавництві «Чорні вівці», яке видає книжки для дітей. Це книжка пригоди чорних карпатських білочок. Ти знаєш, вони тут чорні. Оце якраз білочки, які живуть по сусідству з Івано-Франківськом. І це така книжка про свободу, про солідарність, про справжню дружбу, про те, як не зраджувати друзів, як битися за справжні речі, знаєш, як там не вестися на якісь, там, ну, не вестися на гроші, чи там на ласощі, на ще якісь, але бути завжди людиною, чи в цьому випадку бути справжньою білкою. Але важливо, що тут вони залишаються справжніми друзями, і собаки, і білки, і навіть кіт, який спочатку такий зрадливий. Я вже зробила спойлер, але потім він все одно хороший, тому що просто його ніхто не любив, в нього не було господарів, і тому він такий був пристосуванець. Коли в нього з'явились господарі, він став дуже класним, товстим і задоволеним котом.
Сьогодні мала чудову можливість побачити вас в роботі. Тепер працюю я. Отож, голова міжнародної компанії Armstrong International Девід Армстронг, він говорив, що згідно психології історії вони сприймаються набагато легше, ніж правила якісь чи директиви. І коли людина розповідає вам історію, ви починаєте їй довіряти. Ви щиро та відкрито говорите, проте саме особистісною історією, чи можна вас вивести на откровення?
Я щиро говорю, ну є, звичайно, якісь речі, якими я там не пишаюсь, ну, умовно, що я з'їла і як мені було погано на шлунку. Я не буду вам ці подробиці розповідати, хоча це буде откровення. Але абсолютно правильно пан Армстронг зауважив, це, до речі, те, що я не встигла вам сказати на майстер-класі, що коли ми даємо якісь цифри, якісь складні там системні речі, дуже добре їх загортати в справжню історію. Я прийшла на цей майстер-клас, розказавши, як я, коли мені було 8 років, я була товстою дівчинкою, брала участь в показі мод. Я зовсім не модель, так? Але в цей момент я була манекенницею. І далі стало всім цікаво слухати, тому що була оця історія там мене маленькою, яка навмисно зробила так, щоб з мене всі сміялися, хоча це вважалося чимось дуже таким, який жах, який жах. Ні, мені подобалося смішити людей, знаєш. І от в такі речі, і далі от ми вийшли на цей public speaking, про якісь інструменти, так, ми говорили. Тому, я думаю, в мене немає фактично табу. Я можу відповісти. Якщо людина щось робить, вона повинна відповідати за ці свої дії, так? Можливо, в мене є табу, якщо це особисте життя якихось інших людей, тобто на якісь неетичні речі, звичайно ж, я не буду там про це розповідати. Але що стосується мене, я можу або сказати, я не хочу про це говорити, або я можу це якось так сказати, як бачу за потрібне, так? Тобто кожна людина, вона є автором того, що вона говорить.
Не дивлячись на те, що в пості в Інстаграмі ви називаєте саме місто Київ своїм домом, Івано-Франківськ теж не є для вас чужим. Які найпозитивніші місця ви пам'ятаєте з Івано-Франківська та які місця найбільше любите в цьому місті?
В Івано-Франківську народився мій тато, тут жили мої дід і бабця, досі живе моя тьотя, мій дядько, багато моїх двоюрідних братів. І я дуже люблю Івано-Франківськ. Я взагалі виростала в Яремчі, ну, влітку ми були в Черкасах, але Франківськ це для мене така, як Сан-Франциско було, щось таке, 100-метрівка, молочне кафе, де можна було там чорнослив під вершками поїсти. Бачиш, зараз всі, хто там мого віку і старші, таки закивали головами, бо вони знають, що це таке. Я не знаю, чи є досі то кафе. Там було найперше італійське морозиво, і ми купляли, в мене 4 двоюрідних брата були, ми купували собі різне і давали один одному спробувати всі ці речі. Франківськ для мене це місто гурту Перкалаба, так, от мій кум Мох, і він це просто така душа людина, і його дружина, це моя сім'я. Тому для мене Франківськ це щось дуже тепле, і мені шкода, що я так мало в ньому буваю. Я знаю, що він зараз дуже розвивається, і я всім, до речі, іноземцям, коли раджу, куди поїхати, чи і людям, які там з Києва, кажу, їдьте в Франківськ, їдьте в Франківськ, це от така особлива, якесь, це дійсно тепле місто, це така окрема культура.
Я не дуже люблю Львів, бо він супертуристичний став і дуже багато фейка, а Франківськ лишається автентичним. Оце класно, що воно таке європейське, прогресивне, хіпстерське. Дивись, які люди кльові сьогодні поприходили, скільки класних проєктів, і воно, ну, просто от рухається далі. Зараз львів'яни мене забуцають, бо вони тут приїхали. І це вже бачу, вже цей. Але, ну, ви розумієте, про що я.
Сьогодні ваша менторська зустріч, яка стосується сторітелінгу. Звісно ж, це дуже продуктивно. Проте, як би перед вами була дитяча аудиторія? Як би ви сформували тему сторітелінг перед дитячою публікою?
Дуже класне питання, тому що я зараз якраз в процесі розробки такого невеличкого курсу письма якраз для дітей. І це значно важче, ніж розказувати щось для дорослих, тому що треба зрозуміти, які теми для вас цікаві. Так? І те, що я хочу зробити для дітей, і я думаю, що це буде доступно для всіх, це як ви працюєте зі своїми емоціями, коли вам сумно, коли вам страшно, коли тривожно, коли самотньо, коли, наприклад, немає друзів. Що ми можемо зробити, як ми, люди, діти, так, можемо собі допомогти за допомогою історій. А ще я би такі робила штуки, наприклад, знаєш, розказати казку навпаки. От всі знаємо червону шапочку, так, вона пішла, вовка послухала, але все це в результаті закінчилося погано для вовка, так? І от можна сказати, казочка з точки зору вовка: ніколи не заговорюй з маленькою дівчинкою в лісі в червоній шапці, це може погано для тебе скінчитися. І от мені цікаво було би, якби ви переписували казки навпаки, знаєш, з точки зору дракона чи з точки зору баби Яги, як ця вся історія виглядала би, як Малефісента. Бачила фільм? От, бачиш, що там от як спляча красуня, але все не від сплячої красуні, а якраз із цієї начебто злої феї, яка насправді виявилась дуже доброю. Я б такі казки хотіла, щоб діти писали.
Нещодавно ми з командою повернулися з Парижу, де були не тільки як журналісти, але й займалися інформаційною політикою задля того, аби розповісти про ті жахливі реалії, які відбуваються в Україні. Ви до недавнього часу, саме до 2019 року, були першою секретаркою з питання культури в українському посольстві Франції. Тож зі зміною влади в Україні, як змінився вектор поглядів французів на українське питання?
Саме зі зміною влади чи з війною?
Зі зміною влади.
Я не думаю, що щось особливо змінилося зі зміною влади. Попередній президент, він був чудовим дипломатом, дуже добре працював на міжнародній арені, і в нього дуже багато здобутків було. Власне, про них зараз якось забувають і мовчать, але армію там підняв на належний рівень він, дуже багато було домовленостей, тобто була професійна робота, вона просто не була підсвічена яскравістю вибухів війни, яка є зараз, так?
І я просто була, я не бачила, що було до нього, тому що я вже за каденції Петра Порошенка туди переїхала. От, дуже сильно змінилося відношення зараз, так, і, власне, Україну помітили сильно зараз, так, а до того це таке щось було: ой, ну ви ж теж стріляєте, і вони стріляють. Оці мінські домовленості, це було щось таке, ну, доволі фейкове, як ми бачимо, бо Росія їх спокійно порушила, так, але тоді якраз змінилися речі, заснувався Український інститут книги, там УКФ, так, ну, дуже-дуже багато речей, яких до того не було. І це гарний почин. Я дуже сподіваюся, що ці інституції далі будуть розквітати. Зараз, наприклад, відкривається філія цього Українського інституту у Франції, щоб не було це таким чимось радянським, що тільки посольство займається культурою, щоб це були речі, які незалежні, в яких є більше свободи, які не залежать від бюрократів. І оцього, що автор хотів сказати, мені було дуже важко, тому що дуже багато такого совкового мислення ще було, система була совкова. І хоч окремі люди були класні, які намагалися допомогти, але все, ну, якось це обійти і зробити результат, а не тільки процес відписки і все таке, ну, це мене просто з'їло, якщо чесно. Дуже, дуже система така заскорузла, тому я дуже сподіваюся, що це все змінюється зараз. От там чим більше молодих, класних людей, от ви приходите в такі речі, будь ласка, щось міняйте, не йдіть, не грайте за цими старими правилами, бо це шлях в нікуди. Тобто ви бачите, ви буваєте за кордоном, ви вчитесь за кордоном, у вас є інший досвід, у вас є своє бачення. І я думаю, що у вас вийде цю скалу розлупати і зробити так, щоб, ну, нормальний європейський контекст, власне, в якому ми де-факто є. Треба ще, щоб ми були де-юре.
Дякую, цілком дослухаюсь до ваших порад. І крайнє питання на сьогодні. Нещодавно переглядала ваш інстаграм і зацікавив пост від 30 травня, де написано про місто Київ. Саме для мене особисто Київ – це досить таке тепле місто, адже пов'язане з моїми першими серйозними зйомками, серйозними перспективними знайомствами. І, в принципі, саме тоді, починаючи з дитинства, відбудувало мене і ту особистість, яка я є сьогодні. Тож питання таке, чи вдається вам підтримувати зв'язки та зустрічатися саме з тими людьми, з якими вас звів Київ? Чи навпаки в умовах війни це набагато складніше дається?
Та, звичайно, у мене дуже багато друзів в Києві і, наприклад, мої музиканти з гурту «Фактично самі», який утворився в Франківську, до речі, але зараз це гурт «Карпа», це також якісь мої друзі на все життя. Я бачуся з друзями, коли в мене є більше, ніж один день, звичайно ж, я призначаю зустрічі і, можливо, там одну якусь я подругу втратила в час війни, ну, вона жива, але просто вона якось дуже дивно себе повела. Ну, це не страшно, війна також фільтрує людей. У мене багато зато з'явилося.
Людей, власне, за час війни, які стали дуже близькими, тому що ти бачиш, як люди переживають це все. І є люди, з якими ми ще з 2004 року, ще з помаранчевої революції разом. А це моя подруга, художниця, вона госпітальєрка зараз, і вона невпинно просто щось робить. І я така щаслива, бо ми там на літературному вечорі зібрали 124 тисячі для госпітальєрів, яким дуже бракує фінансування. Тобто, мені здається, що зараз всі нормальні люди, вони от в цьому русі, в такому волонтерському, в культурному, в чомусь живому. Та? Тобто це люди, в яких немає права втомлюватися зараз. Тобто ти втомлений, але ти встала і далі, і далі працюєш. Це от дуже, мені здається, якісь ті люди, які в моєму колі.